Тому що нарцисичні стосунки — це не хаос. Ні. Це система. Добрий ранок. Це цикл, який повторюється. Да. От дивіться, чотири фази є в нарцисичних стосунках. Перше — це ідеалізація, друге — знецінення, третє — відкидання і четверте слово хувінг, повертання, повертається. І оці цикли проходять по кругу, по кругу йдуть. Да? І перша фаза у нас ідеалізація. Ну і отут у нас love bombing. Бомбардування любов'ю. Да? Що відбувається? Він вас обожнює. Ти найкраща жінка, яку я зустрічав. І я тебе шукав усе своє життя. Ми створені один для одного. Угу. Він вам дзвонить двадцять чотири на шість, тьфу, на сім. Він вам пише зустрічі кожен день, подарунки, компліменти, увага, любов. Да? І от ваші відчуття, Боже, ну це воно, це справжня любов, Боже, все, він ідеальний, він ідеальний, да? Угу. Що мене так ніхто не любив ще. Нарешті моя людина прийшла. Але що насправді, дівчонки? Повторюю, він вас не любить. Він любить, як ви його відображаєте, да? Як ви дивитесь на нього з захопленням. От і тоді він бачить свою величність.